І так, вітаю всіх на своєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо трошки про колаборацію з серіалом «Ходячі мерці», подивимося, що ж там за перепустка, що за головна нагорода і що це за новий режим. Ну, як для мене, це режим тупо для фарму, він не буде цікавий на довгу перспективу, тому що таке собі якесь для фану потаранитись, да, але довго ти в це не програєш. Але фармити і прокачуватися в ньому дійсно класно. І перед початком цього ролику хотів би вам нагадати за лайк, підписку, коментар. Буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте про цю колаборацію, про перепустку, про режим і все таке. І що ви там вже прокачуєте в цьому режимі, тому що в цьому режимі реально можна класно прокачувати всілякі кактуси, які вам не подобаються, наприклад. А тут по фанчику чисто швидесенько прокачали і все. І також нагадую вам, що за підписку на Twitch можна буде отримати 1500 золота. Коли зберемо 25 підписників на Твічі, я проведу розіграш і хтось з вас залутає півторашечку золота. Все дуже просто, посилання будуть в описанні під відео. Все, не слова більше, погнали роздивлятися спочатку бойову перепустку. Це, в принципі, стандартна бойова перепустка, яка є на кожен Хеллоуін, на кожен такий якийсь... На кожну таку якусь подію. І головна нагорода — це, звичайно, танчик, оцей ось Heartbreaker. Він же М60А1, хто не знає, да, є такий танчик із сімейства Паттонів. Виглядає прикольно, ясно, що будуть лупашити всі от сюди, хоча не факт. До огляду танчика ми перейдемо трошки пізніше, це буде окремий огляд. А зараз більше давайте поговоримо про самі нагороди. Тут без донату ви зможете забрати всього лише 20 рівнів. Або купайте перепустку за $20, що приблизно 830 гривень в Стімі. Не знаю, хтось каже, 1100 гривень в Play Market воно коштує. Але в Стімі 830, в AppGallery, я думаю, теж воно буде коштувати десь приблизно 830 гривень. І за 830 гривень танк 9 рівня плюс куча плюшок, ну це ще плюс-мінус якось з натяжкою піде. Також вам будуть траплятися отакі от контейнери, давайте їх вміст швидесенько подивимось. Від 100 до 5000 золота, від 200 тисяч срібла до мільйона срібла. Так, це в нашого фон профілю, камуфляж на Т-32, анімований аватар, ікси і бустери. Шанси на кредити, як бачите, на мільйон аж 1%, навіть трошки більше 1,35. Ну, тобто на срібло тут нормальні шанси, як бачите. Срібло тут можна полутати. І на голду 0,12% на 5000, 0,25 на 2000, 0,88 на 1000, 2,5 на 500, 15% на 100 голди і 6,25% на 200 голди. Ну, шанси теж, знаєте, більш-менш адекватні, як для халявних контейнерів. Два ви їх заберете на халяву, якщо не будете купляти нічого. А якщо будете купляти перепустку і проходити її повністю, залутаєте 11 контейнерів, коли закриєте всі перепустку. І далі за кожен рівень перепустки можете лутати по такому контейнеру. Ну, в цілому, для халявки піде.
Давайте подивимось, що ж там за режим, оцей заражений фронт. Як на мене, ну таке собі. Таке собі, хіба що для фарму, хіба що для прокачки. З дві команди змагаються, 10 виживальщиків з'являються на базі, проти них 4 машини нежиті типу зомбі. І у зомбі задача одна – знищувати виживших, перетворювати їх на зомбі. І робити вони можуть це тараном або пострілами. Але постріли там всього, я не знаю, 10%, мабуть, а такі 10. І того менше відсотків від вашої альфи пролітає. Ну це таке взагалі, ну, тараньте і все. Захоплення тримає 150 секунд всього-навсього. Тобто можете порахувати, це скільки у нас 2,5 хвилини триває захоплення бази. Я вам скажу так, що виживші зачасту програють. Я от зіграв бойов 10-15, мабуть, в цьому режимі вже, і виграють лише зомбі. Але якщо ви стали зомбі по ходу цієї катки, то ви теж виграєте, теж отримуєте срібло, теж отримуєте досвід. Ну і програє лише один останній виживший, який вмирає останнім. Чомусь його в команду програвших запихують. Давайте на прикладі Тигра 2 роздивимось в бою, що це за такий режим, як в нього грати, і як тут ефективно, що саме головне, ефективно фармити і проходити. Якщо ви одразу заресились нежиттю, ну таке собі. Якщо вижившим, вам потрібно якомога довше прожити, але якщо ви бачите, що команда програє, команда виживших саме, і стати нежиттю. Тому що чим довше ви живете, тим більше ви наносите дамагу супротивнику, зомбакам саме, і тим більше ви фармите всіляких плюшок у віді срібла і досвіду. Ну, от я на Тигрі другому, зараз дамаг КД у мене абсолютно таке саме, як у звичайного... Ну, рикошет прикольно. Рикошет прикольно. Так, у нас поки що все нормально. Як бачите, у нежиті трошки менше хпшок. У нежиті трошки менше хпшок. О, зараз крушак, походу, все. Прощаємось з ним. А, ні, встигли засейвити. Встигли засейвити. Я ж кажу, дуже рідко так відбувається, щоб команда супротивника, команда виживших, вибачаюсь, виграла. Ну, як бачите, все, мінус Т-49. Я так зрозумів, в тарані тут взагалі не роляє вага танку, не роляє його габарити. Ой, нормально запинили, типа. Нормально, типа, запинили. А, нам в дупу заходять, да? Ні? Куди ти зібрався, хлопчику?
Як бачите, вже 465. Ой-ой-ой, альфи якось проходить. Тобто, я так розумію, пропорційно альфа і КД покращуються від кількості. Ну чого мене? Я не встиг нормально постріляти. Тут уже зрозуміло, що команда виживших програє, але чому саме я? Ну, до речі, Смешер зараз може лупашити дуже сильно. Давайте його і заберемо. Все. Як то кажуть, як бачите, easy катка. І все, ми перемогли. Скільки пройшло? Хвилини півтори-дві. 5 фрагів, 3,5 тисячі дамагу. Все, але ви тримайте в голові то, що кожен бій буде отакий. Кожен. Неважливо, за виживших ви почали одразу, за нежить. Взагалі неважливо. Ну, треба бах, ось 2800 досвіду є. Це без бустеру, до речі. Давайте зараз активуємо бустер і подивимось, що воно і як воно буде. До речі, не забувайте заходити в гру. Зараз 15 днів прему дають на халяву. Згадав, як то кажуть, як срать сідав. Ну, CDC в них такий падлюча штука. Але ви знаєте, я би не рекомендував вам грати на танках дуже рухомих, бо реально заносить капець. Втаранитись, от я на ЛТшці грав, дуже важко. Тебе носить, тебе заносить. І дивіться, все ще залежить від мапи. Ну тут, скоріш за все, програш, зараз поясню чому. Тут відкрита мапа, тут їм є звідки нас притулити. Ми грали на Нью-Беї, там база закрита з двох сторін домами, ти ніяк не під'їдеш. Там тупо база знаходиться в коридорі. І отам... Боже, що за постріли? І отам реально було дуже важко викурювати нежить. Але все одно там не нежить, а виживших. Але все одно виживші там програли. Один бій лише склався, коли виживші майже перемогли. Вони захопили 95% бази, але нежить все одно відбилася якимсь чином. Але нежить все одно якимсь чином відбилася. А, ми, блін. Я звик, що я на тигрі, думаю, зараз під'їду під тараню, ага. Щас мене як підтаранять. Ну, типу, чи важко грати в цей режим? Взагалі ні. От взагалі не важко, чесно вам скажу. Бачите, оп, уже в нас і дамаг прекрасний. І в цей момент вам потрібно ловити оцей момент, коли дамаг і КД стає краще, і настрілювати, настрілювати, настрілювати. Тобто вам потрібно жити якомога довше. Але саме головне, коли ви бачите, що майже всі стали нежиттю, не провтикати той момент і стати за команду нежиті, щоб виграти. Це такий, я не знаю, легальний чіт чи лайфхак. Називайте його як хочете. Тут 704 дав.
Піздець. Ну да. Знову ж таки, не встиг я настріляти трошки. Ну, як бачите, тут все просто. Тут все дуже просто. Але не забувайте, що зараз. От тільки я про це хотів сказати. Що зараз дамаг у супротивника дуже кончений. І бачите, коли по вам стріляють, і у вас стає менше ХП, коли ви граєте за нежить, у вас стає гірша рухомість. Це теж потрібно брати в розрахунок. Що постріли по вас вас сповільнюють, скажімо так. Ну все, це перемога. Як бачите, ну, за виживших я не знаю, що треба зробити, щоб перемогти, і якими опецьками повинна бути команда нежиті. Так, знову, скільки там настріляли, бабах, 4000 досвіду вивезли. В статистику, в зачот вам ці бої не йдуть, тобто по кайфу собі граєте, фармите і отримуєте, можливо, задоволення, а можливо, ні. Ось таке ось получилось відео. З приводу бойової перепустки, ну це ті ж яйця тільки в профіль, які були завжди на такі свята, на такі події. Мені не дуже зайшло. Танчик непоганий, цікаво буде на нього подивитись. В іншому режим, знову ж таки, для фарму, для прокачки окей, все інше довго в нього грати не вийде. Тому якось так. Ну а на цьому все. Знову ж таки, не забувайте за лайки, підписки, коментарі. А з вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!